Далеку подорож, вирушимо до Львова, бібліотекаря відділу обслуговування Львівської обласної бібліотеки для дітей Росу Христину. Вона презентує свою розповідь, взявши за основу таку, такий афоризм Сковороди «Всяк мусить пізнати свій народ. І в народі себе». Знову ж таки, про пізнання, самопізнання в контексті Григорія Сковороди. Будь ласка, ви нас чуєте, Христина?
Всім доброго дня. Ви мене чуєте?
Так. Бачимо, чуємо. Добре.
Всім вітання з Леотеки. Насправді, не кожна доросла людина може зрозуміти постать Григорія Сковороди, і для кожної дитини, напевно, це ще важче. І я постаралася трошки інтерпретувати постать Григорія Сковороди в доступному варіанті для дітей. І це я вам зараз покажу в своїй презентації. Я її зробила трошки на такий сучасний лад, щоб діти могли щось запам'ятати і взяти для себе. Всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Я вважаю, що ця цитата Григорія Сковороди є зараз дуже актуальною, оскільки ми бачимо, як зараз проявляється любов людей до своєї держави, до своєї мови і до своєї культури в часі війни. Григорія Сковороду всі вважають мандрівним філософом вісімнадцятого століття. Він народився в звичайній козацькій сім'ї третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи на Полтавщині. Виріс малий Грицько на переказах казок, українських переспівів та пісень. Він завжди любив сидіти під вербою і грати на своєму улюбленому інструменті сопілці, яка йому була подарована від е, старого кобзаря. Е, вважають Григорія Сковороду учнем індиго тільки через те, що він е, відвідував багато гуртків. Його любов проявилася до музики, і він почав е, вивчати нотну грамоту та навчатися грати на різних музичних інструментах. Навчався він в звичайній дяківській школі, і любов до навчання, яку побачив дяк, Е, і він йому допомагав в цьому навчанні, тому що він е, завдяки початковій освіті вступив в Києво-Могилянську академію, де вивчив багато іноземних мов – латинську, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Але все ж таки любов до музики і до співу, напевно, переважила в житті Григорія Сковороди, оскільки його навчання в Києво-Могилянській академії розтягнулося аж на десять років. Він подорожував з хоровою капелею в різні міста не тільки <clears throat> України, але й е, сусідню державу. І коли його цариця е, Катерина Друга запросила до себе на прийом, і всі придворні поклонилися їй, а Григорій Сковорода не виявив цей знак, вона була дуже обурена. І Григорій Сковорода на те відповів, що ти сама мене покликала на цей прийом, як ти мене розгледиш, як ти мене побачиш? Така цілеспрямованість і впертість Григорія Сковороди супроводжувала його все життя, і він не боявся протистояти там різним правилам чи певним судженням. Григорій Сковорода грав на гуслях, флейті, скрипці, бандурі та сопілці. Сопілка була невід'ємним атрибутом в житті Григорія Сковороди. Він завжди з нею був, навіть в своїх мандрівках. Також Григорій Сковорода – це є вчитель-новатор. Свою педагогічну діяльність він розпочав в колегію в місті Переяслава, згодом він працював в Харківській колегії, викладав він поетику, але в нього було своє бачення щодо викладання предметів. Він вважав, що потрібно по-іншому викладати. Він навіть запровадив систему вербальних оцінок, які зараз є на даний момент в школі, коли вчителі оцінюють там учнів добре, чудово, відмінно, так і він. На той час він вважав, що та, <laughs> той студент, який не знав цього предмету, він вважав, що це чиста безтолковщина або нездара, чи не годиться до школи. Найрозумніших студентів він називав, що це напрочуд гострий. І студенти ніколи не ображалися на оцінки свого викладача. Вони старалися навіть в очах Григорія Сковороди стати кращими студентами, і це було для них поштовхом для того, щоб добре вчитися.
В цей час, коли Григорій Сковорода жив, було таке поняття, як гувернер. Ну, на сьогоднішній час це є, можна так сказати, репетитор. І колись для свого сина найняв репетитора Степан Томара. Григорій Сковорода займався з його сином Василем, і він його навчав латинської, німецької мови, а також всесвітньої історії, географії, арифметики. І є свідчення про те, що Василь зробив блискучу кар'єру. Він виконував дипломатичні доручення на Кавказі та Ірані, став сенатором і дійсним таємним радником. Вважаю, що Степан міг зробити, змінити хід історії, якби прийняв до себе на службу Наполеона Бонапарта. Але так не сталося, і Наполеон Бонапарт став великим полководцем та імператором французів. Все життя Степан Томара був вдячний Григорію Сковороді за те, що він дав йому ті знання, які він потім використав по житті. Новатор профорієнтації. Я знаю, що вам всім відомо, що Григорій Сковорода відомий своєю філософією сродної праці. Він завжди казав, в житті потрібно робити те, що приносить людині радість і щастя. Він вважав, що в житті дитина повинна вибирати сама свій шлях. Батьки не повинні нав'язувати їй те, що їм подобається, чи те, що вони хочуть. Тобто дитина повинна вибрати собі професію в житті, до якої їй лежить душа. Якщо ти любиш музику, ти повинен займатися музикою. Якщо ти любиш танці, ти повинен займатися танцями. І не, пов... не потрібно тиснути на дитину, а давати їй можливість зробити щось самому в житті. Григорій Сковорода child free. Це такий один з сучасних термінів. Всі ви знаєте, що це людина, яка свідомо відмовляється від сімейного життя, не хоче створювати сім'ю і нести за неї відповідальність. Але Григорій Сковорода давав багато цінних порад щодо виховання дітей. І він завжди казав, що дитина від батьків переймає якісь певні риси характеру, колір очей, темперамент, але кожна дитина – це є окрема людина, індивідуальна, і вона може думати зовсім по-іншому. І не потрібно дітей підлаштовувати під себе.
Григорій Сковорода – сучасний коуч. Це людина, яка підтримує, підбадьорює, певним чином є наставником для когось. І так Григорій Сковорода був наставником для свого найкращого друга Михайла Ковалинського, де він завжди через листи його підбадьорував, писав, що вірить в його сили, талант. І завжди казав, що не потрібно зазубрювати науку з книжки, тому що якщо наука любить тебе, ти її полюбиш. Завжди казав, що вправи через помилки ведуть до витонченості письма. Не потрібно ніколи боятися робити помилки, тому що коли на наступний раз ти будеш робити те, ти будеш знати, як зробити так, щоб не було помилок. Тут Григорій Сковорода – мандрівний блогер. Через свою любов до мандрівок і те, про що він довідувався в тих чи інших містах, можна Григорія Сковороду вважати блогером, тому що він роз, любив розповідати людям про те, що він бачив, де був, що відвідав, так як роблять сучасні блогери. Його мандрівка затягнулася близько на двадцять років, і під час цієї мандрівки він ніколи не розлучався зі своєю сопілкою, на якій він грав українські пісні. Також він в сумці завжди з собою носив Біблію. Тут зображена карта України і відзначені міста, в яких побував Григорій Сковорода. Ця карта взята з книжки «Сковорода від А до Я». Там на цьому є ця карта. Правила життя, за якими жив Григорій Сковорода, це навчання понад усе, ніколи не зраджувати своєму покликанню, ніколи не втрачати власної гідності, вміти помічати щастя тут і зараз, і ми самі ковалі свого щастя, головне впізнати себе. Відомі збірки Григорія Сковороди – це є «Сад божественних пісень» та «Харківські байки». Е, на жаль, за своє життя Григорій Сковорода не мав власного житла, він завжди орендував собі житло або жив у своїх учнів, товаришів, або ті люди, які приймали його до себе в гості. Останнє місце, де, останні місяці, де проживав Григорій Сковорода, це є село Пан Іванівка. Він винаймав е, кімнату в пана Андрія Ковалівського. І за день до своєї смерті він, так як ви всі знаєте, він викопав сам собі яму і попросив цього пана поховати його в цьому е, саду. Е, коли він з'явився на вечерю і на сніданок, коли запрошував його пан, він, зайшовши до кімнати, де проживав Григорій Сковорода, побачив, що він е, вже помер, під його головою були його рукописи, і біля нього лежав його улюблений музичний інструмент сопілка, і він, склавши на хрест руки, так вже лежав. Сам він попросив, щоб його на могильній плиті був напис «Відловив мене та не спіймав». Ось так виглядає могильна плита Григорія Сковороди. Е, ну, ви всі знайомі з п'ятсотгривневою купюрою. На цій п'ятсотгривневій купюрі е, є зображений фонтан рівної нерівності. Це є малюнок Григорія, сам, ну, самого Григорія Сковороди. І він під цим розумів, що е, на цьому фонтані зображені чаші, і він під цими чашами вважав, що це люди. Кожна людина є індивідуальна, і коли фонтан наповняє е, <clears throat> ці чаші водою, кожна людина так наповнюється своїми талантами і е, знаннями. Не потрібно когось порівнювати з іншими, тому що немає однакових людей. Е, це є музей, Національний музей Григорія Сковороди. Е, На жаль, під час обстрілів сьомого травня дві тисячі двадцять другого року музей було знищено, але ми надіємося, що після нашої перемоги все буде відновлено. І остання цитата Григорія Сковороди: «Смисл життя – це є працювати за покликанням, нахилом, обдаруванням, виконувати посильну, доступну людині сродну працю. Тільки тоді всі люди будуть щасливими». Так що давайте робити те, що нам подобається, і тоді все буде добре, і всі будуть щасливі. Дуже вам дякую. Це, може, не така а, презентація а, <laughs> наукового характеру, це більше зроблено під дітей для того, щоб вони могли щось взяти з життя Григорія Сковороди і запам'ятати. Дуже дякую.
Так, ми також вам вдячні, пані Христино.